Вітаю всіх підписників, глядачів та слухачів каналу «Юридичний дайджест» у експрес-випуску в оновленому форматі. Нещодавно, 24 січня 2023 року, було прийнято постанову Кабінетів міністрів України про забезпечення дипломатичним установам України повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану в умовах воєнного стану, яка має набрати чинності 6 лютого 2023 року. Зазначеним нормативно-правовим актом визначено нові особливості здійснення реєстрації актів цивільного стану за кордонними дипломатичними установами України в умовах воєнного стану до набрання чинності відповідного закону. Зокрема, з 6 лютого 2023 року закордонні дипломатичні установи мають повноваження на вчинення наступних дій: проводити державну реєстрацію актів цивільного стану, вносити зміни до актових записів цивільного стану, поновлювати або анулювати актові записи цивільного стану, повторно видавати свідоцтво про державну реєстрацію актів цивільного стану, а також видавати витяги з Державного реєстру актів цивільного стану громадян. Також необхідно зазначити, що закордонні дипломатичні установи відтепер будуть здійснювати надання послуг у сфері державної реєстрації актів цивільного стану громадянам України незалежно від місця їх проживання чи перебування. У подальшому відповідні актові записи цивільного стану будуть передаватися на паперових носіях до Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції у місті Київ для зберігання. На сьогодні це вся інформація. Я сподіваюся, що вона стане вам у нагоді. Не забудьте поставити лайк на цьому відео, а також підписатися на канал, щоб завжди бути у курсі юридичних змін. Також у коментарях ви можете написати, яка наступна тема була би вам цікава. Бажаю всім мирного неба над головою та зустрінемось у нових випусках.